На землю один за одним падають літаки, на дорогах хаос. Навколо стоять понівечені машини, частина з них охоплена вогнем, інші з'їхали на обочину чи впали в кювет. На залізниці також абсолютний безлад. З рейок зійшли тисячі потягів у всьому світі. На землі лежать перевернуті вагони і цистерни, тисячі тонн зерна, вугілля і нафти так і не доїхали до своїх адресатів. У морі сотні кораблів потрапили в кораблетрощу, розбившись об скелі та айсберги. Тонни нафтопродуктів розлилися водою, прирікши на вірну смерть морських жителів, які ще нічого не підозрюють. Як ви гадаєте, що сталося? Зі світу тільки що зникло все людство. Насправді в інтернеті багато відео на тему зникнення людства з нашої планети. Є навіть документальні фільми, але всі вони моделюють ситуацію, коли люди щезли назавжди. Я сьогодні хочу розповісти вам, що буде, якщо людство зникне всього на 24 години. Невже аварії транспортних засобів і літаки, що впали, це все, що може статися? Не буду мучити вас очікуванням. У мене вже є відповідь. Охоплені вогнем автомобілі на дорогах – це тільки початок вогняного полону, до якого потрапить багато територій на нашій планеті. Всім живим істотам неподалік від нафтопереробних заводів точно буде непереливки. Люди зникнуть, і слідкувати за всіма виробничими процесами буде нікому. Навіть якщо в одній із цистерн закінчиться нафта, від цього тиск у реакторі підвищиться. Пролунає вибух, і вогонь охопить інші цистерни. Тисячі тонн нафти та продуктів її переробки злетять у повітря. Вибухи і пожежі триватимуть ще довго, бо нікому буде приїхати і загасити вогонь. У містах також будуть палати локальні пожежі, викликані ударами блискавок, витоками газу і проблемами з електропроводкою. Без пожежників вогонь буде перекидатися від об'єкта до об'єкта, вщент випалюючи цілі вулиці, а можливо й райони. Світ буде поступово поринати в темряву. Адже більшість електростанцій, які працюють на викопному паливі, просто припинять свою роботу, коли вичерпають запаси. Почнуться каскадні відключення електрики. Світлими плямами, які видно з космосу, залишаться лише міста, які живляться від гідроелектростанцій. Лас-Вегас точно світитиме, як провідна зоря, продовжуючи отримувати живлення від греблі Гувера.
Катастрофа загрожує всім хімічним заводам. Для багатьох газів, що зберігаються у рідкому стані, критично важливим є підтримання низької температури. Після вимкнення електроенергії резервуари для зберігання газу нагріються, активуються клапани зниження надмірного тиску, і тонни різних газів потраплять до навколишнього середовища. Це буде локальний апокаліпсис. Багато тварин помруть від задухи. Постраждає також і рослинний світ. Заводи з виробництва природного газу також можуть викликати серйозні проблеми. Вони продовжать випускати в атмосферу газ, який буде розповсюджуватись все далі і далі, поки не дійде до покинутих автомобілів і автозаправних станцій. Для вибуху буде достатньо іскри. В повітря потрапить величезна кількість небезпечних речовин. Але є й відносно гарна новина. Атомні електростанції продовжують свою роботу. Щоправда, їм доведеться перейти в безпечний режим. Так вони зможуть пропрацювати до 10 днів. Але після того, як із систем охолодження атомних реакторів випарується вода і вони розплавляться, світ спіткає катастрофа, яку можна порівняти з вибухами на Фукусімі-1 і Чорнобильській АЕС. Тоді сумарно евакуювали біля 300 тисяч людей, а радіонукліди ще довго виявляли по всій земній кулі. Доволі швидко зупиняться помпи, які відкачують підземні води, і тунелі метро будуть затоплені. Але набагато серйознішими можуть бути наслідки зникнення людей для роботи гідротехнічних споруд. Нікому буде слідкувати за контрольно-вимірювальною апаратурою. Кількох годин бездіяльності достатньо, щоб сталося непоправне – прорив греблі. Катастрофа може розвинутися миттєво, а зупинити стрімку водну стихію буде нікому. Це означає, що величезні території можуть піти під воду. Ліси й поля буде втрачено. Знову постраждають тварини. На заводах і фабриках виробничі лінії продовжуватимуть свою роботу без людей у повному хаосі. На конвеєрних лініях лежатимуть купи товарів і продуктів. Багато початих процесів будуть продовжуватися цілий день до перегріву обладнання або збою в системі. З відключенням електроенергії на заводах запанує тиша, але це станеться не одразу. Торгові мережі, залишившись без електрики, також зазнають великих збитків. Особливо сильно ця ситуація вдарить по невеликих фермерських господарствах та магазинах, які не мають власних електрогенераторів для підтримання потрібної температури в холодильниках. Чи будуть ці 24 години відпочинком для природи – це велике питання. У великих містах горітимуть заводи і житлові комплекси, на дорогах тлітимуть розбиті автомобілі. Повітря буде задимленим.
Проте в приміських зонах збережеться відносний спокій, за винятком випадкових лісових пожеж. Принаймні тут припиниться вирубування лісів. Біля 40 мільйонів дерев будуть врятовані хоча б на одну добу. Приблизно 300 тисяч акул зможуть прожити на день довше. Нікому буде їх виловити для супу з акулячих плавців. А скільки риби та інших складових харчового ланцюга людини буде врятовано, порахувати практично нереально. В глобальному плані 24 години не принесуть флорі і фауні Землі позитивних змін. Людство вже викинуло в атмосферу стільки двоокису вуглецю, що ані дня, ні навіть місяця без людей не вистачить, щоб відстрочити зміни на нашій планеті. Домашні тварини та мешканці зоопарків хоча й залишаться без їжі на цілу добу, але не постраждають. Проте вони зможуть споглядати дивовижне нічне небо за умови, що нічого поблизу не буде горіти або димитися. Через відсутність світлового забруднення, а також за сприятливих погодних умов на небі можна буде побачити весь чумацький шлях. Його має бути видно так само чітко, як у безлюдних горах. А тепер давайте поговоримо про космос, адже в його вивченні також задіяні люди. Нікому буде керувати польотом МКС з Землі і коригувати її орбіту, щоб вона зберігала потрібну висоту та уникала зустрічі з космічним сміттям. За добу вона може зіткнутися з астероїдом чи супутником, або навіть впасти на Землю. Найбільші світові обсерваторії ризикують пропустити подію століття. Адже за 24 години в космосі може відбутися будь-що. Ймовірно, саме в цей день якийсь із телескопів побачить загадкову дев'яту планету, або Voyager 2 передасть на Землю сенсаційні новини. Однієї лише доби буде достатньо, щоб прогавити важливе наукове відкриття. Я описав усі ці наслідки не лише заради картини чергового апокаліпсису. Пошук матеріалу за цією темою дав мені можливість замислитися про те, як сильно ми впливаємо на нашу планету. Здавалося б, людство існує на Землі менше ніж 300 тисяч років. Це мізерно мало порівняно з віком Землі, який налічує більше ніж 4,5 мільярдів років. Якщо стиснути всю історію Землі до 12 годин, то людина з'явилася б тут у останні 2 секунди. Але за цей короткий проміжок часу вона встигла фактично підкорити собі сили природи, щоб комфортно тут існувати. Проте варто лише прибрати людину на якісь 24 години, і все, що створювалося роками, може перетворитися на попіл або покритися товстим шаром мулу. Великій силі природи вистачить цього часу, щоб практично відвоювати свої законні права та втрутитися у всі сфери життя.
Після повернення людей на Землю в них знову підуть роки наполегливої праці на те, щоб ліквідувати наслідки свого короткочасного зникнення. Як ви вважаєте, скільки місяців чи років знадобиться людині, щоб відновити все те, чому було завдано шкоди? Діліться думкою в коментарях. Якщо ви хочете, щоб я надовго не зникав із вашого гаджета, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Я вже готую для вас наступне захопливе відео.